Розшила б я Дніпрові зорі, щоб їх тобі подарувала.
У цій музичній школі навчається п'ятсот талановитих дітей. Серед її вихованців є багато відомих музикантів, каже директор Людмила Кочевенко.
Брали участь у різних конкурсах, у різних концертах, у громадських різних концертах. Діти отримали багато перемог, багато лауреатів, дипломантів. І всі вони сьогодні звітують для громадськості міста на сцені обласної філармонії.
До звітного концерту діти готувалися ретельно, адже для кожного з них виступ на великій сцені – це неабияка подія.
М, Я люб... Мне нравится навчаться музыке, особенно фо- на фортепиано играть. Я участвовал в, в, в областному конкурсе имени Лятошинского. Ми, э, еще я люблю фор, заним, ну, фортепиано.
Я учусь у Ванины Светланы Александровны по фортепианному отделу и на вокале учусь э, у Ищенко Оксаны Сергеевны. Я брала много участи в разных конкурсах, международных, всеукраинских, украинских, так как э, международные конкурсы «Арт-премиум», «Арт-премьер», «Классичный меридиан», э, там, «Академконцерт» и много других.
Під час звітного концерту на сцені прозвучали майже три десятки музичних номерів.